Друзі, продовжуємо ефір, чекаємо на експерта. І поки чекаємо, давайте поговоримо більш детальніше вже про реакції світу на те, що відбулося в Венесуелі після операції Сполучених Штатів. Так от, цікава відповідь від прем'єра Британії Стармера, який ухилився від засудження військової операції Сполучених Штатів проти Венесуели.
Ви завжди чітко заявляли, що напад Володимира Путіна на суверенну Україну був неправильним і має бути засуджений.
Always that Vladimir Putin's attack on the sovereign country of Ukraine was wrong and ought to be condemned. What about President Trump's attack on a sovereign country of Venezuela?
А як щодо нападу президента Трампа на суверенну країну Венесуелу?
There are all sorts of horrors that we know about President Maduro's government, but for America to strike that country and then capture its leader, that's an action against a sovereign state that surely flies in the face of international law.
Ми знаємо про численні злочини режиму президента Мадуро, але удар США по цій країні та подальше захоплення її лідера – це дія проти суверенної держави, яка, очевидно, суперечить міжнародному праву.
Наразі ситуація швидко змінюється.
Well, at the moment, it's a fast-moving situation. We don't.
Ми знаємо базові факти.
We know those facts. President Trump, the White House has said they captured Maduro and they struck his country.
Президент Трамп і Білий дім заявили, що Мадуро був захоплений і що по його країні було завдано удару.
So there's a lot we don't know, but we do know that.
Водночас залишається багато того, чого ми поки не знаємо, але саме це нам наразі відомо.
So will you condemn that action against the sovereign state?
Тож ви засуджуєте ці дії проти суверенної держави?
Я хочу спершу зібрати всі суттєві факти.
Well, I want to get all the material facts together, and we simply haven't got the full picture at the moment.
На цей момент у нас немає повної картини.
It's fast-moving, and we need to piece that together.
Події розвиваються швидко, і нам потрібно відновити її поетапно.
I can be really clear with you that there was no UK involvement in this operation, and obviously we're working in relation to British citizens and nationals who are there without embassy.
Я можу чітко сказати, що Велика Британія не брала участі в цій операції. Очевидно, ми також працюємо через наше посольство з питаннями, що стосуються британських громадян і підданих, які перебувають у цій країні, але нам необхідно встановити повну картину того, що відбувається.
But we need to establish full picture. I then need to speak to President Trump. I need to speak to our allies.
Після цього мені потрібно поговорити з президентом Трампом і з нашими союзниками.
But I don't shy away from this. I've been a lifelong advocate of international law and the importance of compliance with international law.
Я не уникаю цієї теми. Я все життя виступав за міжнародне право і за важливість його дотримання, але хочу бути впевненим, що володію всією повнотою фактів, перш ніж ухвалювати будь-які рішення.
But I want to ensure that I've got all the facts at my disposal, and we haven't got that at the moment. And we need to get that before we come to a decision about the consequences in relation to the actions that have been taken.
Наразі цих фактів у нас немає, і їх потрібно отримати до того, як ми зможемо зробити висновки щодо наслідків вжитих дій.
І давайте спробуємо все розібрати. Тут важлива не його відповідь, а її питання. Ті, хто ставить такі питання, намагаються стерти межі, які принципово розрізняють ці ситуації. Якщо говорити сухо і юридично, то і вторгнення Сполучених Штатів до Венесуели, і вторгнення Путіна до України мають однакову правову кваліфікацію як порушення суверенітету і міжнародного права. Саме тому Кір Стармер опинився в незручному становищі і ухилився від прямої відповіді. Він розуміє, що мова йде про порушення міжнародного права. Але порівнювати ці дві операції некоректно. По-перше, операція Путіна почалася раніше операції Сполучених Штатів у Венесуелі. І операцію Сполучених Штатів не можна розглядати у відриві від агресивної політики Кремля і Китаю. Саме вони розв'язали кровопролитну війну з втратами понад мільйон осіб і не демонструють готовності зупинити цю війну.
По-друге, Путін не припинив операцію після її очевидного провалу, а свідомо продовжив, незважаючи на катастрофічні наслідки. СВО, так би мовити, Трампа тривала приблизно 2,5 години, а не 4 роки. Так, там також загинули люди, 40 осіб, як цивільних, так і військових. І за це відповідальність повинен нести Трамп. Скільки цивільних загинуло за 4 роки від так званої СВО Путіна? Напевно, 40 людей гине або не щотижня від балістики. По-третє, у Венесуелі не було Бучі та інших масових звірств, які неможливо перелічити в ефірі, але які вам всім відомі і які детально задокументовані. Четверте, протести в Сполучених Штатах не закінчувалися масовими арештами і системним побиттям. У Сполучених Штатах не вводили статтю про дискредитацію Збройних сил і не створювали інститут іноземних агентів як інструмент репресій. П'яте, у Венесуелі демократія Сполучених Штатів силою повалила диктатуру. В Україні диктатура Росії спробувала силою знищити демократію. Відчуваєте цю різницю, так? Можна продовжувати, але висновок очевидний. Контекст принципово різний. І в даному випадку саме контекст має вирішальне значення. При цьому я переконаний, відповідальність повинні нести всі. Трамп також зобов'язаний понести відповідальність, тому що міжнародне право не можна ігнорувати. І в його випадку це також не кінець історії. У Сполучених Штатах зараз Мадуро судить незалежний суддя, якому 92 роки, який раніше конфліктував з Трампом. Якщо суд теоретично виправдає Мадуро, що малоймовірно з урахуванням об'єктивних звинувачень і причин, але ж вся операція Трампа тоді буде політично і юридично обнулена. І це буде та сама демократія і відповідальність, яка може перерости в кримінальну. Як то кажуть, не зарікайся. Чи можете ви уявити собі ситуацію, в якій російський суд в аналогічних умовах виправдав би президента України? От саме в цьому і полягає ключова різниця між диктатурою та демократією. Щодо судді, який конфліктував з Трампом, але тепер буде судити Мадуро, то історія дійсно цікава та навіть унікальна. Елвін Геллерштайн, 92-річний уродженець Нью-Йорка, відомий готовністю займати непопулярні позиції та відсутністю страху відкрито кидати виклик адвокатам. Ніколас Мадуро потрапляє не просто до американського суду, він потрапляє до зали, де головує суддя, для якого процес важливіший за результат, а закон важливіший за політичний запит моменту. Цей суддя – це суддя, не суддя адміністрації Трампа, не суддя гучної справи, не суддя телевізійних заголовків. Це суддя, який роками блокував навіть президентів США, якщо бачив порушення процедури.
Саме Дональд Трамп санкціонував операцію із захоплення Мадуро, але саме суддя, який не раз ставав Трампу поперек дороги, тепер вирішуватиме його долю. Це означає, що швидкого символічного чи показового вироку не буде. Довгий буде, нудний, виснажливий процес, де кожен доказ розбиратимуть під мікроскопом. Цей суддя вже зупиняв депортації, коли уряд намагався діяти на швидку руку. Він відмовлявся визнавати президентські дії службовими, якщо бачив у них особисту мотивацію. Він захищав право навіть найбільш токсичних груп на свободу висловлювання, якщо того вимагала Конституція. Тож для Вашингтона це водночас призначення цього судді – це і плюс, і мінус. Плюс – це певна легітимність. Ніхто серйозно не зможе сказати, що Мадуро засудили за наказом Трампа або Білого дому. Мінус – втрата контролю над темпом і фіналом процесу. Якщо докази будуть слабкі або процесуально вразливі, суддя без вагань зламає всю конструкцію. І тут ми з вами переходимо в площину якраз таки відповідальності. Тому що та відповідальність, про яку я казав, вона, на жаль, не може настати миттєво. От саме в цей момент щось накоїв Трамп і одразу відповідальність. Ні. Але це довгостроковий такий процес, він дуже тривалий і відповідальність точно буде. Світ схаменеться. Ну, у нас немає виходу. Поки що всі терпимо Трампа. І, до речі, сам Трамп це розуміє. Він не просто так сьогодні сказав, що якщо вони не отримують перемогу в кінці цього року на виборах, то йому просто об'являть імпічмент і все. А далі все може посипатися як карточний домік. Тому що як тільки він позбавиться своїх повноважень, от тоді то всі, хто точив зуби, якраз таки почнуть його кусати. За депортації, за беззаконня, за Венесуелу, за особисте збагачення, за розхитування альянсу НАТО. І от таких за, хто захоче його вкусити, ох, повірте, набралося дуже багато. Проблема тільки в тому, що поки що він при повноваженнях і поки що в нього є вся повнота влади. Але знову ж таки, друзі, це історія не безкінечна. Все змінюється, сильні стають слабкими і навпаки. І Трамп, який поки що радіє своїмось якимось потужним таким, ну, як він вважає, потужним кроком, вони потім для нього можуть стати, ну, дуже-дуже серйозною проблемою. Тому в цьому контексті ми з вами, ну, знаєте, сідаємо за перегляд абсолютно нової серії серіалу. І є в цій історії з цим суддєю певні обмеження. Ну, по-перше, віковий, 92 роки. І з урахуванням того, що в 27-му році, як то кажуть, почнеться реальний розгляд справи, ну, Очевидно, справа буде йти не один рік. І в якому фізичному стані буде цей суддя, чи потрібно буде потім передавати цю справу, а якщо потрібно передавати, то це ще може розтягнутися на півроку, на рік. Є такий ризик. Є ризик того, що, знову ж таки, якщо почнуть розглядати після 27-го року, або навіть на початку 27-го року, а Трамп втримається при владі, то наслідки знову ж будуть не такі швидкі. І це також буде проблема. З іншого боку, якщо все ж таки Сполучені Штати доведуть справу до кінця, і якщо навіть буде така якась фантастика і виправдають Мадуро, хоча, ну, тут дійсно об'єктивно буде складно знайти це виправдання, бо диктатор накоїв дуже багато, наркокартелі, точно зв'язки знайдуть і точно пов'яжуть, і точно він отримує своє. Але якщо навіть ні, якщо навіть доказова база буде слабка і суд Сполучених Штатів виправдає Мадуро там в умовному 2028-2029 році, то це якраз таки покаже, що інституції в Сполучених Штатах працюють і що це саме демократична країна. І знову ж таки, повертаючись до початку, як журналістка задавала це питання, вона задавала його дуже спростивши контекст. Чи засуджуєте ви те, що було порушене міжнародне право? І політику дуже важко сказати щось <laughs> інше, ніж так, засуджую. Але вона, очевидно, свідомо ставить цього політика в незручне становище, тому що вона ж розуміє, що якщо він їй так прямо відповість, то це вже буде проблема для цього політика. Бо Кір Стармер одразу отримує на горіхи від Трампа в соцмережах, тому що той засудив його. Кір Стармер все ж таки не просто особа, він представник влади і не може просто взяти і сказати «я засуджую або не засуджую». І його відповідь була дійсно дуже дипломатична. Треба повчитися і нашим всім, скажімо так, теж треба повчитися так відповідати дипломатично на гострі питання. Він сказав, мені потрібно знати всю картину. Тим самим, якраз таки, він дуже коротко підкреслив той момент, про який я з вами от зараз веду дискусію, так би мовити, через екран. Всі ті причини, які я перелічив, якраз таки Кір Стармер цими причинами і прикривався. Тому що казав, треба подивитися на деталі, треба подивитися на контекст. Тому що таке питання, ну, просто неможливо ставити, тому що на нього неможливо відповісти. А треба ставити питання з урахуванням всього контексту. Якщо враховувати весь контекст, ну, то відповідь, знаєте, вона буде дуже-дуже очевидна, приблизно логічно випливати з того всього, про що я вам тут розповів. Друзі, а ми будемо рухатися далі, спробуємо вивчати економічну сторону і світову, і українську, і те, що відбувається взагалі з цього приводу і в Венесуелі з нафтою, і цінами на нафту. Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Adventure Group, з нами на зв'язку. Пане Андрію, бажаю здоров'я.
Вітаю, радий бачити.
Хочу з вами поговорити почати розмову про ціни на нафту. Як пишуть, ціни на нафту у вівторок знизилися, але сама реакція виявилась несподівано стриманою на тлі військової операції США у Венесуелі. Про це повідомляє Reuters. І дійсно, зараз всі говорять про Венесуелу, про її нафтові ресурси, але чомусь ціна на нафту, ну, начебто очікувала все те, що відбувається, і, ну, не так сильно сколихнулась, як, напевно, повинна була б.
А тут відповідь очевидна, бо вже давно, давно, другий рік поспіль, Сполучені Штати Америки перебрали на себе фактично контроль над цінами. По-перше, це великі запаси станом на зараз, 13 з гаком мільйонів барелів на день Сполучені Штати Америки видобувають. Велику частину вони не споживають, а йде в резерви чи постачають на світовий ринок. І за рахунок цього вони компенсують. Плюс ОПЕК не знижує видобуток, він залишається на високому рівні. Тому цінові флоти, які використовує Росія і Венесуела, і поклади, які є в Венесуелі і в Росії, незважаючи на свої параметри, не впливають на світові ціни. Не можна сказати, що суттєво зростає споживання в Китаї. Ми ретельно це аналізуємо. Ну, зростання є, але воно незначне. Таким чином, за відсутності значного зростання попиту, за наявності значних запасів у ключових країн і значних показників по видобутку в цих країнах, немає підґрунтя для шоків по ціні. Таким чином, за півроку ціна на нафту знизилась на 13-14%. За останній квартал близько 7% це зниження. І тренд очевидний. Я навіть вважаю, що цілком можливо, що ціна навіть на Брент буде найближчими місяцями близько $50. А враховуючи, що російська нафта Уралс і сама по собі дешевша через гіршу якість самої нафти, і Росія змушена давати велику знижку. Росія зараз продає нафту по ціні в середньому $32. $32, при середній собівартості $36.
Серйозно, зараз
Так, Росія...
Така ціна?
Та-да, Росії реально ці продажі збиткові. Ну, просто собівартість – це переважно рубльова собівартість, а доларові надходження дають можливість ну, хоч якось компенсувати в цілому скорочення надходжень.
Угу.
Хоча, знов-таки, про доларові я так сказав, але це умовно доларові. Індія зменшила суттєво закупівлі, ба більше, ми дивилися по даним найбільших переробників, найбільших НПЗ, які отримували там по 1,5 мільйони на день, а тепер фактично повністю відмовились.
Угу.
Росія втрачає на місяць близько 2 мільярдів доларів на індійських контрактах. Китай точно там не збільшуються обсяги, але головне, що Китай розплачується юанями. Росії нема куди дівати юані, зрештою, і ну так, це можливість фінансувати цей паралельний імпорт з Китаю, ну не тільки паралельні, споживчі товари, там багато чого дозволеного, але в тому числі і продукцію подвійного призначення, компоненти для технологічних індустрій, зокрема для оборони.
Угу. Угу.
Але в цілому це вже не витягує російську економіку.
Угу. Пане Андрію, я вимушений попередити, що, можливо, зараз наша трансляція перерветься, тому що буде спілкування Володимира Зеленського, Макрона, Стармера, Мерца з медіа. Поки що ситуація достатньо динамічна, не можу нічого сказати. В будь-якому разі з вами будуть тримати зв'язок редактори, і вони скажуть там, як далі будемо діяти. Поки що трансляції нема. Хочу все ж таки встигнути задати питання. Нехай вже ми так не встигаємо обговорити все те, що хотілося б, але в Венесуелі 300 тисяч, наскільки я розумію, мільярдів барелів нафти.
300 мільярдів. 300 мільярдів, да, це величезні.
300, у Росії 80. І от, здавалося б, така країна просто, ну, качай ту нафту, витрачай гроші, і все в тебе буде добре. Ми бачимо, що Росія встигає і воювати, і знищувати там свою економіку і населення, все це маючи при цьому 80 мільярдів барелів. А Венесуела страшенно корумпована, нерозвита країна, яка, ну, не змогла чомусь реалізувати цей потенціал. Давайте спробуємо глядачам це пояснити.
Це ресурсна пастка. Коли соціалістичні режими думають, що за рахунок ресурсів їхнього експорту можна фінансувати умовний соціалізм, а фактично автократію, вони дуже помиляються. До режиму Чавеса, Уго Чавеса, попередника Мадуро, Венесуела була дуже заможною країною, яка розвивалася темпами набагато швидше, ніж Польща. Ми вважаємо, що Польща – це суперприклад, але Венесуела розвивалася дуже швидко. Венесуела могла повторити шлях Оману, Об'єднаних Арабських Еміратів по добробуту нації. Але ресурсна пастка спрацювала таким чином, що соціалісти, які прийшли до влади за допомогою кубінських товаришів вирішили, що вони можуть забезпечити в одній країні автократію, соціалізм, який базувався б на ресурсах, на власне нафті. Але світові санкції, внутрішні абсолютно безглузді економічні рішення, не стимулювання підприємництва, не заохочення інвесторів міжнародного бізнесу і власного бізнесу для розвитку і стимулювання за рахунок цього демократії, громадянського суспільства. Все це пастка, яка була в Радянському Союзі, яку, на жаль, нав'язували і Україні. Я маю на увазі режим Януковича в 2010 році, коли свободи придушувалися, а державний популістський режим намагався викачувати з країни ресурси і фінансувати за рахунок маленьких подачок патерналізм населення. Зрештою, в Україні це призвело до Майдану і спроби змінити логіку економічну, а в Венесуелі фактично перемогла ось ця логіка Януковичів, олігархів, патерналістів, які лише прикриваються соціалізмом.
Угу.
Країна не може вижити і бути успішною, якщо в ній немає підприємництва, громадянського суспільства і демократії, інклюзивних інституцій.
От, і хотілося б на всі такі, умовно кажучи, погані історії з поганим закінченням дивитися як приклад для України, тому що, на жаль, я думаю, ви теж це бачите, я це відчуваю, як українці ще повністю не розуміють оту тактику, можливо, у нас і немає глобального розвитку нашої країни, які саме стратегічні аспекти нам треба покращувати, аби не опинитися у стані, умовно кажучи, Венесуели. Але якщо у Венесуели є такі запаси нафти, і якщо там вони зараз відродяться, у них все буде добре, то у нас тільки, умовно кажучи, ми самі, наші знання, наші навички і той продукт, який ми або здатні робити і продавати назовні, або ні.
Абсолютно так. Я теж боюся ресурсної пастки по відношенню до України, бо зараз мова йде про створення фондів з нашими американськими партнерами. Ці фонди поки виглядають не як суто ресурсні, але ресурсні та ресурс там все ж таки переважають. Україна дуже багата країна. У нас є і поклади нафти, і в нас найбільші поклади газу в Європейському Союзі. І титан, і германій, берилій, і титан, і літій. В нас є все. Багато таких покладів не мають економічного підґрунтя для розробки, для видобутку і збагачення подальшого, бо є країни з набагато кращими покладами, більш економічно ефективними. Але тим не менш Україну можуть використати наші партнери як ресурсну країну, як постачальника ресурсів.
Ось цього допустити не можна. Ми маємо бути країною реіндустріалізованою, країною з гарною розвинутою сервісною економікою. Тобто нам потрібно створювати додану вартість, а не мінімізувати її ресурсним шляхом. Венесуела могла мати нафтопереробку. Венесуела могла не виганяти міжнародних інвесторів, міжнародні компанії, а розвивати якраз промисловість, стати індустріальним тигром, новою індустріальною країною Латинської Америки, так само як Чилі свого часу, як Мексика зараз, як я переконаний, найближчим часом буде Аргентина, повернеться до цього треку. Так що Україна має мати збалансовану економічну стратегію. Зараз у президента з'явилася нова радниця Христія Фріланд, колишня віце-прем'єрка Канади, великий друг України, дуже крута економістка, яка точно розуміє, що Україні потрібний сучасний шлях розвитку. Я переконаний, що зараз буде запит на створення національної економічної стратегії вчергове. Звертаюся до уряду, що національну економічну стратегію має створювати не Світовий банк і міжнародні експерти, а українські експерти, так само, як ми це вже робили неодночасно, неодноразово, то треба активно долучити саме українських експертів до творення національної економічної стратегії. І відповіді на те, як Україні зробити прорив, бути трильйонною з точки зору ВВП країною, наздогнати, а в подальшому обігнати Польщу, в нас відповіді є. Потрібно тепер консолідуватися навколо цих відповідей.
Угу. Пане Андрію, мені зараз підказують, що все ж таки ми переходимо до трансляції. Як я і сказав, з вами будуть зараз спілкуватися редактори. Спасибі вам за відповіді і що знайшли час, долучились до нас. Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Adventure Group, був з нами на зв'язку. Зараз буде спілкування нашого президента Макрона, Стармера, Мерца з медіа. Нагадаю, що вже відомо, що Україна, Франція, Британія підписали декларацію про розгортання багатонаціональних сил в Україні після завершення війни. Також Макрон каже, що коаліція охочих узгодила механізм моніторингу режиму припинення вогню. Детальніше зараз, скоріше за все, почуємо.
Це вперше сьогодні ми визнали, що наші позиції збігаються, позиції українців, позиції коаліції охочих і також американців, щоб надати сталі надійні гарантії безпеки. Ці гарантії безпеки мають кілька компонентів. Наші головкоми зробили звіт і також в рамках координації Secure, координації між європейцями та американцями, і було погоджено створити координаційний центр при оперативному штабі коаліції для того, щоб працювати спільно між компетентними арміями і посилювати оперативну співпрацю.
між Україною, Європою, між коаліцією та Україною.
Au sein de la coalition, nous avons, sur la base du travail accompli au cours des derniers mois,
І в рамках коаліції, в рамках робіт, які були проведені останні місяці, ми консолідували наш підхід.
avec, premièrement, la mise en place du mécanisme de surveillance du cessez-le-feu, sur
По-перше, і, значить, заклали механізми моніторингу дотримання режиму припинення вогню під керівництвом США, але з участю країн коаліції, які підтвердять свою участь в механізмі.
Deuxièmement, dans d'abord, nous assurons la de défense
По-друге, підтримка для України, Збройним силам України, які є першою лінією оборони для стримування агресії.
base d'un format d'armée financièrement, la capacité des moyens pour que cette armée puisse mesurer toute nouvelle agression.
Це буде, значить, формат 800 тисяч українська армія, і її треба буде матеріально забезпечити, військово забезпечити для того, щоб вона могла стримувати потенційну агресію.
Troisièmement, de poursuivre nos préparatifs pour la mise en place d'une force multinationale dans les airs, les mers, sur le sol, pour apporter une forme de réassurance le jour d'après le cessez-le-feu, au moins de la ligne de contact.
Далі продовжити нашу підготовку до організації багатонаціональних сил щодо розгортання у повітрі, на морі, на землі, щоб забезпечити гарантування безпеки після припинення вогню.
Et cela, travail qui a été conduit par les dirigeants français les autres dirigeants, vous savez, nos amis allemands, éthiopiens, polonais, mis aussi.
Це велика робота була проведена на